Мої вітання, панове! Слава Україні! До вашої уваги наш «УкрАвтоКонтинент», програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. І відразу до справи. Міжнародні автоперевізники б'ють на сполох. Вони страшенно занепокоєні ситуацією, котра нині складається із кадровим забезпеченням водіїв. Підприємці переконані, без чітких правил бронювання для працівників нашої галузі, яка, нагадаємо, належить до життєво важливих для економіки, уже невдовзі може настати повний колапс у перевезеннях. Перевізники з різних регіонів України та керівництво нашої профільної асоціації провели з цього приводу пресконференцію. До вашої уваги ключові тези, що були на ній озвучені.
Прийняття закону про мобілізацію посилило мобілізаційні заходи, незважаючи на те, що закон ще не прийнят, не вступив в силу в деяких нормах, але вже наші водії це відчувають, і ми маємо такі наслідки. Водії відмовляються сідати за кермо автомобіля, будь то вантажівка, будь то автобус, виїжджати в рейс. У нас велика кількість водіїв, які залишаються, на жаль, за кордоном. Хочу підкреслити, що ми єдина галузь, яка може безпроблемно внести людину через систему «ШЛЯХ», і він вийде за кордон, але, на жаль, маємо посилення ситуації, коли все більше і більше водіїв залишаються за кордоном, відповідно, рухомий склад залишається там, є проблема, як повернути, як довести вантаж і так далі. Сьогодні тут присутні перевізники Києва, Київської області, Одеси, ми вдячні, що вони під'їхали, є пасажирські перевізники. Сподіваємося, що нас дивляться ті, від кого залежить цій державі, щоб уникнути ситуацію з кризою в автотранспорті, тому що криза в автотранспорті в комерційному, на жаль, може спровокувати кризу в економіці.
На протязі 2022 року, коли ми подивимося цифри перевезень, то імпорту було ввезено транспортом біля 30 мільйонів тонн. З них 11 мільйонів тонн – це автомобільна галузь, 10 мільйонів тонн – це залізнична галузь і 8 мільйонів тонн – це морська галузь. Як бачимо, в цей момент транспорт спрацював дуже ефективно і підтримав обороноздатність нашої країни. На жаль, <clears throat> після 2 років війни ми бачимо, що наша галузь починають зажимати.
Коли водій приходить в ТЦК чи РТЦК, чи міський територіальний центр комплектування, навіть наданням певного пакету документів і довідки підтвердження про те, що підприємство є Визнано підприємством критичним для економіки у військовий час і має подати цього співробітника на бронювання. Після проходження ВЛК, як правило, 95% наших співробітників всіх забирають. Також актуальне питання відносно нечітких правил по бронюванню. Наприклад, беремо перевізників фізичних осіб підприємств. В постанові 76 чітко вказується, що це мають бути підприємства, установи та організації. Жодного зазначення про фізичних осіб підприємств немає, а їх також доволі, значна кількість є перевізників-міжнародників.
Ми розуміємо, що під новий закон готується новий проект бронювання. Те, що ми сьогодні відчуваємо, скоріш за все, найближчим часом він не буде прийнятий, тому що вже внесені дві зміни. На місяць продовжили бронювання всім, хто був заброньований, і Генштаб змінили на Міноборони. Але глобально буде новий порядок бронювання. На жаль, ми поки не володіємо ситуацією, в якому вигляді він буде, але ми чули багато і про економічне бронювання, і про те, що галузь, ну, на нашу думку, галузь транспорту треба визначити критичною. Плюс, знову ж таки, про ті професії, про які ми вже говорили, їх треба визначити критичними, тому що для функціонування галузі і як наслідок функціонування всієї економіки це дуже важливо. Тому ми сподіваємося, що найближчим часом отримаємо новий порядок по бронюванню, але дуже сподіваємося на те, що ті пропозиції, які АсМАП України надавав і в Кабінет міністрів України, і в Мінекономіки, і в Міністерство інфраструктури, яке, до речі, підтримало нашу позицію стосовно певних професій, за що ми вдячні. Я думаю, що вони будуть донесені все ж таки до головних розробників, будуть враховані при тому, коли постанова буде прийматися на уряді.
Є пропозиція к тому, щоб до системи бронювання водіїв додати критерії визначеності підприємств як ліцензіата, які тривалий час працюють на міжнародних перевезеннях, водії яких офіційно працевлаштовані, і примінити ці підходи до бронювання.
Кожне підприємство сучасне в Україні, воно для того, щоб відповідати європейському ринку, воно поповнює собі автотранспорт новим автопарком. Як правило, це залучення йде або кредитних коштів, або лізингових коштів. І, звісно, коли підприємство планує свій бюджет, воно розподіляє на весь автопарк відповідно розраховує на відповідну кількість водіїв. Мобілізація навіть 20 водіїв фактично може призвести до банкрутства підприємства, яке має там 200 автомобілів, 200 водіїв.
Сьогодні у нас ті звертаються до нас компанії, наші учасники і не тільки, які стикнулися з проблемою, отримали визначення критичності, але поки проходять всі процедури, водій фактично після ВЛК він отримує повістку і йде в Збройні Сили України на навчання. Така ситуація є, і ми вважаємо, що цей саме перехідний період має бути чітко визначений державою на рівні, наприклад, рішення уряду.
На даний час процес бронювання займає близько місяця. Це поки подадуться списки на Мінінфраструктури, Мінінфраструктури на Міноборони, Міноборони на Мінекономіки, або навіть більше, да. І дуже багато є випадків, коли якась помилка була допущена, і списки з заброньованими, ну, списки співробітників, які подались на бронювання, повертаються назад на доопрацювання. Це питання, вважаю, потрібно якось врегулювати і поставити чіткі правила, щоб знизити, скажімо так, фактор корупції в ТЦК.
Вже сьогодні, якщо подивитись електронну чергу, ми бачимо, що, незважаючи на сезон, черга зменшується. Це підкреслює те, що сьогодні економіка готується до першого певного колапсу, тому що дійсно у нас водії відмовляються виходити в рейс, і ми хотіли би достукатися сьогодні до державних органів з тим, щоб була прозора і зрозуміла всім система бронювання, в першу чергу, в нашому випадку, водіїв-міжнародників і інших наших фахівців. В тому і проблема, що водій розуміє, що він потрібен на підприємстві, він хоче працювати і готовий далі працювати, але він розуміє, що сьогодні він йде на звірку даних і звідти не повертається. Оце основна проблема. І нам здається, що транспортна галузь, взагалі, в тому числі автомобільний транспорт, повинна чітко розуміти, про що говорили мої колеги, що має бути певний час між визначенням компанії критичною до отримання броні, або визнання взагалі всієї галузі критичною і певних дефіцитних спеціальностей також критичними, і під них має бути новий порядок бронювання, щоб людина чітко розуміла, що він приходить і проходить цю процедуру, отримує бронь. При цьому ми свідомі того і розуміємо, що в будь-який час може бути прийнято рішення керівництвом сухопутних військ, і бронь буде знята, і людина буде призвана до лав Збройних сил України. Це те, що сьогодні відбувається в нашій державі, це війна, ми це розуміємо. Але поки що, на жаль, дуже правильне питання, люди і не йдуть на оновлення даних, і не вірять в бронювання, як воно зараз існує, і тому ми на порозі колапсу. Дякую.
Ось така нерадісна реальність спіткала нашу галузь. Я лише додам, що повний звіт пресконференції міжнародних перевізників можна переглянути за посиланням, котре, як завжди, розташоване під цим відео. І на цьому в мене поки що все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч. Бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал і максимально поширювати це відео серед своїх колег-перевізників. Слава Україні!